Маруся. Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні ми з Марусею прибираємо в будиночку равликів ахатін. Тримати ахатін краще в тераріумі з оргстекла або в харчовому боксі, як у мене. Будиночок обирайте досить просторим, бо равлики не люблять, коли їм тісно. Зараз я вкладаю пресований кокос в тераріумі. Равлики полюбляють в нього закопуватись. І, до речі, треба слідкувати, щоб кокос завжди був вологий. У мене кокос шаром 6 см в висоту, щоб ахітини могли повністю в нього заритись. Зараз равлики сидять в своєму басейні, щоб мені не заважати. Так, їм обов'язково треба невеличкий басейн з водою. Вони дуже люблять купатись. Я наливаю води небагато, сантиметра 2-3, щоб вони не потопились. Також обов'язково в тераріумі повинен бути опад, сухе листя, опад дуба. Я люблю їм також давати сухе листя горіха, бо горіх містить йод, і це дуже їм корисно. Маруся перевіряє, чи все листя сухе, чи все нормально. Маруся, все окей? Листя перед тим, як покласти равликам, треба обробити. Я відриваю зайві гілочки і заливаю листя кип'ятком на 3 хвилини. Потім зливаю гарячу воду і остуджую листя. Можна почекати, поки листя остигнуть самі, але я не люблю чекати, тому просто заливаю їх холодною водою. І так вони миттєво остигають і вже можна їх класти до равликів. Важливий момент щодо води. Для ахатін вона повинна бути відстояною, або, як у мене, з фільтру зворотнього осмосу. Воду з-під крана їм лити не можна, навіть коли ви остужуєте листя. Це для них дуже шкідливо і може вплинути на тривалість життя равликів. Все листя, яке потрапляє до них в тераріум, вони з'їдають повністю. І також їм подобається в нього зариватись. Чому саме краще тримати равликів в харчовому боксі або в тераріумі з оргстекла? Бо в них повинна бути вентиляція. В цьому пластиковому боксі насверлено отвори по пів сантиметра з одного боку на відстані 5 см від дна і з протилежного боку на відстані 15 см від дна. Це необхідно, щоб була циркуляція повітря в тераріумі.
Також безліч отворів насверлено в пластиковій кришці, якою закривається цей тераріум. Але пластикова кришка – це коли буде холодно. Зараз влітку дуже спекотно, і я їх не закриваю пластиковою кришкою, в них така решітка лежить зверху, щоб вони не вилізли. Якщо тераріум не закривати, то ви будете їх шукати, там десь знімати зі стель. Вони дуже швидко, непомітно і вправно тікають з цього тераріуму. Ось тут видно ці самі отвори. А це крейда, яку равлики дуже полюбляють їсти. Це звичайна крейда, яка продається для гризунів в зоомагазинах. Ось така вона була. Цих равликів дуже гарний апетит. Коли ми їх купили, вони були розміром з 50 копійок. Зараз вони вже такі досить великі. В них обов'язково повинна бути своя тарілка, в яку ви будете класти їм їжу. Також в тераріумі все повинно бути влаштовано таким чином, щоб равлик ніде не міг застрягти. Якщо будуть якісь вузькі міста або пусті глибокі кутки, він обов'язково туди влізе і застрягне. І буде там сидіти без руху, без води, без їжі, поки ви його не звільните, якщо помітите, що в нього проблема. Це не завжди помітно, що там він застряг. Здається, може, він просто відпочиває або спить. Тому я всі небезпечні кути засипаю кокосом, щоб не було пустих вузьких місць. Оця синя кришка мені дуже підійшла замість миски для годування равликів. Її добре мити і равлики в ній не застрягають. Маруся любить компанію. Чим годувати равликів? Вони їдять майже все, що їм тільки не покладеш. Вони люблять огірок, кабачок, будь-яку траву, кульбабу, подорожник, дуже люблять полуницю, гриби. Також їм треба обов'язково давати в раціон мхи, мох, ну це залишки, те, що залишилось. У цього мха було от повний контейнер. Ну, цей весь контейнер був весь усланий оцим мхом. Вони його за півроку з'їли повністю, нічого не залишилось. Вони дуже прожорливі. Єдине, я знаю, що їм не можна давати капусту, вона погано впливає на їх мушлю. І, звісно, треба давати всякі крейдові мінеральні добавки. Дуже добре їдять. Ось такого розміру вони виросли, порівнюючи з моєю рукою. Це за рік. Також я їм даю на мілку тертушку, натираю морковку, буряк. Вони дуже з задоволенням це їдять. Наливаємо їм води в басейн.
Ось зверніть увагу, це кора лежить, і вони теж її під'їдають. Це, здається, таке в зоомагазинах продається пробкове дерево, це кора пробкового дерева. Вони їдять її з задоволенням, цю кору. І Маруся продовжує контролювати процес. Равлики їдять. Що саме характерне, вони, якщо поставити їм дві миски, вони все одно будуть їсти з якоїсь однієї разом. Це пресований кокос, який вже майже весь розійшовся у воді. Всі пусті міста я викладаю кокосом в тераріумі. І зверху листя. Будемо цими листя ті, що залишились ще з минулого їх життя до прибирання. Тож підсумуємо, в тераріумі повинен бути пресований кокос, розмочений в воді, басейн з водою, простора тарілка для годування, мхи, сухе листя дубу або дубу і горіху. Також в моїх равликів є кора і постійно повинен бути якийсь зелений корм. Ось такі миски в них були, коли вони були маленькі, але вони їли чомусь завжди з однієї. І з часом вони підросли і почали застрягати в цій мисці, і то я замінила на більш простору. І зараз я їм додам нового сухого листя, обробленого кип'ятком. Ось уже майже все готово, ще трошки. І можна ставити їх буде на місце і вмикати їм світло. І ще дуже важливо давати равликам кальцієво-мінеральні добавки, щоб була тверда мушля. Ці добавки продаються в зоомагазинах спеціально для равликів. Я своїм даю ось таку. Прибирати в равликів ось так кардинально, як я на цьому відео, треба дуже рідко. Можна один раз на півроку. Равлики не люблять, коли в них дуже чисто, і їм обов'язково треба залишати щось з минулого, що було в них до прибирання. Частину кокосу, недоїдену крейду, яка вже брудна, мох, якщо він залишився, і сухе листя недоїдене з минулого разу. Раз на півроку я все повністю дістаю, мию бокс і складаю все, що потрібно заново. Тарілку для годування я мию через день, бо вона сама брудна. Равлики там, де їдять, там і ходять в туалет. Ось ця кришка, якою я накриваю равликів влітку. І оце світло ультрафіолетове і просто LED-лампа. Без світла у равликів стає крихка і дуже м'яка мушля.
Ось трава, я нарвала в парку траву, замочила її в воді в холодній десь на хвилин 20. І це добре помила і просто даю равликам. Таку кількість трави вони з'їдять за двоє суток повністю під ноль. LED-світильник в мене стоїть на 5 Вт, ультрафіолетова лампа також на 5 Вт. Яскравого світла вони не люблять. Равлики дуже симпатичні. Ось так він їсть листочок сухий. І вони мені нагадують зайчаток. Ще хочу зауважити, що самого равлика раз на тиждень треба мити. Я мию його під краном зворотнього осмосу, добре відмиваю мушлю, мию самого равлика, їм ці процедури дуже подобаються. Якщо нема осмосу, можна мити просто відстояною водою. Також, якщо у вас нема ультрафіолетової лампи, можна в їжу додавати вітамін Д равликам, і це також буде добре і врятує ситуацію. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our